У холодній провінції SKYRIM можна провести багато часу, не тільки знищуючи драконів і вирішуючи проблеми ярлів, але й просто мандрувати цим світом і насолоджуватись захоплюючими краєвидами під прекрасний ембієнт. Звісно, тут є густі ліси, небезпечні гірські перевали і засніжені гори. Також під час ваших пригод ви неодмінно завітаєте до руїн міст легендарних двемерів. Кожна з подібних локацій унікальна, у них вас будуть підстерігати небезпечні машини і моторошні фалмери. Але є одна локація, яка захоплює мене і досі, не дивлячись на те, що я проходив цю гру вже п'ять разів. Blackreach – це дуже захоплююче місце. Потрапивши сюди вперше, ви точно будете здивовані, адже після того, як ви з боєм прокладали собі шлях через двемерські руїни, тут перед вами відкривається зовсім інша картина. Але не поспішайте розслаблятись. У цьому, на перший погляд, гарному місці є багато створінь, які бажають вашої смерті. Смертоносні центуріони, бридкі фалмери зі своїми слугами, велетенські павуки і навіть дракон. Так, якщо хтось не знав, його можна викликати, використавши крик «Безжальна сила» на цю сяючу сферу у центрі локації. Як я казав вище, у SKYRIM є багато прекрасних локацій, але Blackreach одна з моїх улюблених.